Джордж Мюллер. Ця розповідь про чоловіка, який безліч разів отримував відповіді на свої молитви. Жив він сто років тому, але його життя може служити за приклад і сьогодні. Цього чоловіка звали Джордж Мюллер. Він народився в англійському місті Брістоль. Там Джордж провів своє дитинство та юність і саме там навернувся до Бога. Мюллер вирішив присвятити своє життя служінню Господу. Спочатку він проповідував Євангеліє у двох маленьких церквах у Брістолі. Ідучи вулицями міста, Джордж не міг ігнорувати безлічі безпритульних дітей-жебраків. Вони гралися на сміттєвих купах, тинялися містом без будь-якого нагляду. Малі безхатьки чіплялися до перехожих, просили милостиню і чубилися між собою, та зовсім не знали, що таке затишний дім, сім'я, новий одяг або смачна їжа. Багато дітей не мало батьків, тож соціальні служби їх підбирали та відправляли до будинку для безпритульних і злидарів. У таких закладах не було двору, де можна гратися. Там зазвичай ніхто нічого хорошого не навчав. Кімнати були холодними і тісними, наглядачі грубими і їжа поганою. Нещасним дітям у цих будинках не могли допомогти ще й тому, що там не навчали істини, не говорили про любов Господа Ісуса Христа і не викладали Слово Боже. Діти не мали надії на краще життя навіть у вічності, не кажучи вже про найближче майбутнє. Тож пастор Мюллер багато молився, читав Слово Боже і уболівав за нещасних дітей своєї країни і рідного міста. Він не втрачав надії, вірив, що незабаром Господь покаже, як допомогти дітям. Відповідь на молитву прийшла вночі. А вранці, стоячи перед своєю маленькою громадою, пастор Мюллер повідомив: «Господь хоче, щоб я відкрив християнський будинок для сиріт і безпритульних». Але не всі члени громади його підтримали. Одні говорили, що Мюллер занадто молодий, інші запевняли, що навряд чи в тих будинках дітям буде краще, аніж на вулиці. Багато людей намагалося відмовити пастора Мюллера від цього доброго діла. Але він був упевнений, що Бог хоче піклуватися про місцевих сиріт. Питання було лише одне – з чого почати? Сам пастор Мюллер не мав ні великого будинку, ні грошей. І тоді він наполегливо молився.
Господи, Ти знаєш, що я потребую коштів, аби розпочати цю справу. Ти сам поклав її мені на серце, в цьому я впевнений. Тому тепер допоможи виконати Твою волю. Мені потрібен будинок із подвір'ям, де діти могли б бігати і грати. Потрібні класи, кімнати та спальні, ще потрібні вчителі та помічники в усіх сферах. Допоможи мені, я вірю, що ти все можеш зробити. Відповідь з'явилася майже негайно. Прийшла незнайома жінка, яка почула про бажання пастора Мюллера та запропонувала свою допомогу абсолютно безкоштовно. Потім відгукнулося допомогти і молоде подружжя. Люди з громади принесли ножі, виделки, ложки, посуд, хто що міг. Хтось пожертвував постільну білизну, хтось меблі, але будинку все ще не було. Однак і на це прохання відповів Господь, і незабаром пастору Мюллеру запропонували великий дім, в якому легко розміститься тридцять дітей. Залишалося знайти і зібрати дітей, а це було найлегше. Вони тинялися вулицями без діла, голодні, обірвані, бездомні і, здавалося, тільки й чекали, щоб хтось про них подбав. Минуло трохи часу, і пастор Мюллер мав уже не тридцять безпритульних дітей, а більше ста п'ятдесяти. Їх розмістили в чотирьох великих зручних будинках у різних частинах міста. Ще три будинки? Та звідки дістав на це гроші? Добрі, щедрі люди, дізнавшись про нужду пастора та його велику мету, влаштували притулок для безхатечників. Зібрали потрібні кошти. Тому Мюллер придбав іще три будинки на додачу до першого. Робота йшла добре, але бувало, що грошей вистачало лише на те, аби розрахуватися з боргами за їжу та одяг. Пастор Мюллер ніколи не впадав у відчай і завжди був упевнений, що Всевишній подбає про його сиріт. І Бог відповідав на його молитви протягом довгих шістдесяти років. Пастор Мюллер продовжував допомагати і навіть тоді, коли інші перейняли цю добру справу. Приклад простої довіри Богу та щирого бажання виконати його волю, який здійснив Джордж Мюллер, спонукав багатьох християн на місіонерське служіння Господу.